Які ж вони голосливі. Так, в мене тут знову тісто. Тісто на пиріжки. Мені Олена замовила 10 пиріжків з повидлом. На обмін вони купили новий стіл і запитала, чи мені потрібен той, що у них був. І мені він сподобався, він набагато більше, ніж цей. І мені буде зручно на ньому замішувати тісто. Я кажу, так, я хочу. І ми отак домовилися. Я кажу, і вона мені привезе. Це дуже-дуже, блін, нормальний такий обмін. Пиріжки на стіл. І привоз. І ми будемо чаювати. Бо я думаю, Ольга теж прийде. Коротше, поки там тісто замішується, я кажу, давай робити мою ідею. Коротше, я хочу збудувати, може, пару лавок, які можна в гральний домик на кожній стороні стола поставити. Думаю, може, не, може одну лавку, не знаю. Коротше, ідея моя отак відрубати тут, отак відрубати тут. І потім ця частина йде зверху на цю частину. Я так дивилася, як люди роблять. І щоб воно вище було, нібито так. І це помалюю і купити таку подушку згори, і буде лапка. Ну, коротше, я не знаю, може там три треба таких. Ну, поїхали. Ну, то перша фігня відпилена. Але подивилися тут всередині, тут у нас гніздо сина. Добре, що воно вже нікого там нема. Але прикольно, прикольно був такий би сюрпризик, блін. Коротше, три таких мені потрібно буде, щоб воно більш-менш височеньке було. Ну, то ладно, буде одна лавка, значить. Без проблем. Якщо взагалі вийде. Я просто подивилася фотку, яка мені додала ідею. І там реально було три левели один на одному. Ну, таке от додаємо висоти <laughs> трошки.
Ну, коротше, щось таке. Мені вважається 3. Все одно занизько. Треба зняти подушку звідти і подивитися. Але я думаю, занизько. Ну, типу такого виходить. Це я ще нічого не прибивала, це я тільки дивлюся. Ой. Ну, не знаю, я під стіл хотіла, воно занизеньке для стола. Треба щось придумати. У мене є ще різні піддони такі. Але вони, я думаю, вони вже перегнівші. Тут от такий є старий. Блін, це його щось я не хочу <laughs> махатися з цим. Так, це вже пришпандьорили. І думаємо, може зробити трошечки вище, отакі ніжки. Коротше, не знаю. Щось думаємо. Так, в мене тут вже тісто готове. Так що ми будемо ліпити пиріжки. 10 буде з повидлом для Олени. А також мені мама принесла <laughs> якісь, їй видали крем-сир, але солодкий. Я думаю, що будуть пиріжки солодким сиром. Ну що, <laughs> така лавка виходить. Ну, таке, ну що. Знаєте, коли нам дах міняли, це було у смітті. Майстри викинули це в сміття. Я кажу, ні, я хочу, я щось придумаю. Ну от, ну а що? А так би було просто в смітті. По-любому можна завжди спалити. Ну, таке от. Зараз це виглядає як, блін, <laughs> спалена лавка. Ну, це початок. Так, пиріжки. Це з повидлом. З сиром якісь вони прям, я не знаю. Мабуть, багато цукру там було. Повиливалося. Не знаю, що вийде. Вона його вилизувала тут. Я не встигла. Коротше, до мене дівчата їдуть. Ольга з Оленою везуть стіл. Це пиріжки, що я зробила для Олени. Це пиріжки з сиром. Тут слива порізана, виноград. Це я зробила такі булочки салямі з сиром. Ну і ікорка. Будемо чаювати. Так, дівчата вже поїхали, ми трошечки посиділи, почаювали, полялякали. Отакий в мене стіл.
Він, звісно, громадний <laughs> для цієї кухні. Ну, зато як рулети розкатаю, так то взагалі буде крутяк. Поки ми сиділи, ляси точили, впала гілка. Ну, це добре, що ніколи, не тоді, коли я на подвір'ї гуляла. От так. Збила мої вогники. Ну, от моя крива лавка. <laughs> Блін, яка ж вона крива тут. Ну, зато безкоштовно. Майже. Отак. Подушки мені мама ще дала в минулому році. Я їх прив'язала. І такий от у нас диванчик. Та-дам! Так, стіл, що на кухні був. Зараз притащимо сюди, буде тут стояти. А до цього то був розкладний стіл. Ці тумбочки Анжеліка хоче собі забрати, так що вони тільки там місце займають. Я їх притащу в хату, почищу, і вона може їх забирати. Коротше, виходить так. І дивіться, я поцепила світильнички там. Треба свіжі батарейки, бо воно вже здихає. І можуть такі ліхтарики бути. І прикольно виходить. Отак. Та-да! Коротше, подумала і вирішила, що я хочу поїхати жити на її стару роботу. Крамниця At Home, вони нібито банкрутіруються. Сподіваюся на якісь знижки. Якщо ні, я хочу вогники подивитися. Ну, коротше, декор. Так що поїхали. А, Скарлетт не встигла повернутися додому, так би могла з нами погуляти. Вона цю фігню любить. Всю цю халуїновську фігню. Мама родна, мама родна, вони прям згаляються кожного року все більше і більше. Оце крісло для Скарлетт.
Hey, it's only $500.
$500, всього лиш 500 доларів. Коротше, не бачу я нічого такого.
Oh.
Вау. Вау, це sold out, huh? Pretty much. Вогники аж там. Як їх дістати? Я не знаю.
Well, which ones do you want?
The ones like I have.
I don't know what that is. 2.2.
I don't know. Those black ones.
How many? One?
At least. Yeah. Коротше, їх банкрутство це чисто для них. Я не бачу, щоб вони там намагалися закриватися і розпродаж робити. Я думаю, вони просто не хочуть виплачувати борги, які в них були, і тому об'явили банкрутство. А так все, як і завжди, ціни ті ж самі. Так, коротше, На задню стінку я почепила вогники, але вони зараз, вибачаюсь, блимкають. Чогось почали блимкати. Але через деякий час вони перестають блимкати і просто сяють. Коротше, я що хотіла сказати? Вони в мене висіли отам, де в мене камін. Вони від світла, від електропостачання залежать. Я вирішила їх почепити тут, бо туди я купила нові, вони заряджаються від сонця. Я кажу, це краще, щоб мені провід туди не проводити. Хай буде так. Отакі якісь, як іва. Типу, подивимось, що це таке. А, отак. От. Вони соло. І купила ще одну гірлянду. Хочу звідси почепити в ту сторону. Коротше, ті вогники, що я почепила, ну, взагалі не те, що я <laughs> мала на увазі, і те, що в них на фотки. Я не знаю, скільки таких вогників треба почепити, щоб воно виглядало як на фотці. Але воно щось таке дивне. Головне, щоб воно зарядилося. Ну, сьогодні вже не зарядиться, вже дивіться. І завтра пахмурно буде, але подивимося, як вони будуть сяяти. Сподіваюсь, що будуть. Коротше, показую, додали ми вогників. І воно майже робить коло. Так що, виходить, у нас іде з павільйону нашого Chill Place. Отак. По колу до хати. Потім від хати йде до городу і до грального будинку. Майже робить коло. Так що тепер, я думаю, я задоволена, що більше не треба, але можу змінити свою думку. Так що прикольно отак. До речі, ще, якщо у нас все ж таки гості, будемо там гуляти, є. Ух! Є такий ліхтар.
Щоб дітям було видно, де горка. Додає світла. Сподіваюся, що ліхтарики, що Solar теж будуть працювати, як підзарядяться. І отак. А, і ще ж у нас тут є. Ой. О, так що можна <laughs> сидіти пізніми вечорами. От. Освітлення нормальне таке тепер виходить. Ура! Сюди, сюди. І в будиночку. Дуже затишно, мені вважається. На вечерю у нас куриця, паста з курочкою з кемпі. Куриця в скемпі. Чудовий продуктивний день. Мені такі подобаються. Бо взагалі вихідні такі. І ще завтра у нас день вихідний. А може, відпочину завтра. <laughs> Хоча ні, в мене замовлення на коржі. Але мені так подобається. Так потім глянеш, типу, о, це зробила, те зробила. Я рада. Погода, просто погода така. Я думаю, це допомагає, коли така чудова погода, таке свіже повітря, хочеться робити щось на подвір'ї. Хоч я і готова, знаєте, просто лінитися всередині з кіно. Хоч ми і дивилися кіно, ну, все одно. Я вислала Лілі, своїй сестрі, <laughs> фотки, ну, що ми зробили. Він каже, she den. У хлопців є man den. No, no, no. У хлопців є man den, називається, типу, чоловіча берлога. А вона написала, що це she shed. Типу, її сарай. Це мій сарай. Моя лавка. <laughs> Так що, мій куточок. Я сподіваюся, що наш куточок, не просто я буду тут сидіти і насолоджуватися повітрям і взагалі просто бути в саду. У нас дощ крапає, так прикольно. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.